Значить, земельна ділянка 24 сотих, село Новостав Боратинського району біля Луцька. До Луцька 8 кілометрів, саме з цього місця, з цієї локації. Під'їзд до земельної ділянки асфальтною дорогою в вулицю, поворот викладений бруківкою. Далі асфальтною дорогою проїзд тупіковий, виїзду немає, там можна тільки об'їхати і тут виїхати, в'їзд один. Вулиця закінчується теж тупіком. Новозабудови, котеджі тут. Таке ділянка пряма, з однієї сторони має 40 метрів, з іншої сторони 60 метрів. От, помітив навіть, що був орієнтир на місцевості, стрічка на ялинці. Межа кутова. Тут кутова межа зрозуміло де. Ну і отут біля мене межа стрічки. Ну, відносно трохи є нерівність ділянки, це з недоліків. А так, з переваг, ділянка пряма, можна ділити, можна на цілі щось робити. Під'їзд є, що немало важливо. Тут кооператив, є комунікації. Світло, газ. Ось там газовий лічильник навіть людей стоїть, можна побачити сусідів. І ну, каналізації центральної немає тут. Тут септики. В принципі, так виглядає новозабудований район.